Річниця звільнення Снігурівки.
Було звільнено населений пункт Снігурівка силами сто тридцять першого окремого розвідувального батальйону. Слава Україні! Героям слава!
Розкажемо, як живе громада після деокупації. Генератори для Миколаєва.
Вони вкрай необхідні, тому що попереду у нас осінньо-зимовий період.
Куди направлять нову техніку. Зірка культури Миколаєва.
Кожного року ми обираємо п'ять, п'ять зірок.
Хто цього року отримав почесну відзнаку? Сьогодні п'ятниця, десяте листопада, і у нас для вас є новини. Як зазвичай в цей час телеканал «Март» підбиває підсумки головних подій дня у Миколаєві та регіоні. З вами Вікторія Панченко. Вітаю! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могло побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Над Миколаївщиною вночі десятого листопада силами протиповітряної оборони знищено дрон «Шахед». Загалом цієї ночі російські окупанти атакували Україну шістьма ударними безпілотниками з району Приморсько-Ахтарська. Також запустили дві керовані авіаційні ракети з повітряного простору окупованої Херсонщини. Силам протиповітряної оборони вдалося ліквідувати п'ять Б П Л А та одну ракету Х п'ятдесят дев'ять в межах Дніпропетровської, Харківської, Полтавської та Київської областей. Також вчора вдень по акваторії Очаківської громади фіксувалися ворожі артилерійські обстріли. Окрім того, дев'ятого листопада росіяни гатили з артилерії по селу Дмитрівка Куцурубської громади. Постраждалих немає, повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Сьогодні вранці в одному зі скверів Корабельного району Миколаєва комунальники виявили бойові снаряди. Працівники ка пе «Миколаївські парки» якраз прибирали опале листя. Як повідомив мер Миколаєва Олександр Сєнкевич, комунальники викликали поліцію. Їх фахівці одразу взялися за відпрацювання небезпечної знахідки. Також міський голова звернувся до містян з проханням бути обережними і серйозно ставитись до таких ситуацій.
Сьогодні, дякувати З С У, наше місто не так масово обстрілюють, але залишки нерозірваних снарядів ще можуть залишатись на відкритих територіях. У жодному разі не торкайтесь їх, не намагайтесь перенести чи забрати додому. Викликайте поліцію або Де Ес Ен Ес. Батьки, обов'язково поговоріть зі своїми дітьми, розкажіть їм, що робити у таких ситуаціях.
Миколаїв отримав чергову партію гуманітарної допомоги. Йдеться про двадцять п'ять нових генераторів, які надійшли від ініціативи співробітництва у Південно-Східній Європі та посольства Австрії. Техніку розподілять між соціальними закладами міста. Більше про надану допомогу від партнерів дивіться в сюжеті наших кореспондентів.
Миколаїв продовжує готуватися до холодної пори року та можливих атак ворога у цей час по об'єктах критичної інфраструктури. Допомагають у цьому донори та благодійні організації. Не залишаються осторонь і іноземні партнери.
Місто Миколаїв протягом війни працює досить з великою кількістю міжнародних громадських організацій, всеукраїнських громадських організацій. Вчора буквально ми підводили підсумок по роботі з донорами. Місто Миколаїв працює з п'ятдесят великих міжнародних організацій і близько триста благодійних фондів і громадських організацій, які надають допомогу місту Миколаєву в різних сферах.
Зокрема, сьогодні місто отримало двадцять п'ять нових генераторів. Допомога надійшла від ініціативи співробітництва у Південно-Східній Європі та посольства Австрії.
Генератори, які сьогодні прийшли, двадцять п'ять штук, ми розподілені вже між закладами культури, охорони спорту і освіти. дев'ять отримує управління освіти, дев'ять отримує управління спорту і сім заклади культури.
Це вже не перша партія допомоги від цієї міжнародної організації, відзначає Анатолій Петров. У березні цього року Австрія також передала двадцять п'ять генераторів управлінню освіти Миколаєва. Їх розподілили між дошкільними закладами освіти та школами нашого міста.
Вони вкрай необхідні, тому що попереду у нас осінньо-зимовий період. Ми не знаємо, яка буде безпекова ситуація в регіоні, як відбуватиметься все. На випадок локдаунів або надзвичайних ситуацій ми будемо готові продовжити роботу закладів завдяки тої техніки, яка надходить до нас.
Виконавчий директор ініціативи співробітництва у Південно-Східній Європі впевнений, їхня співпраця з Миколаєвом продовжиться, а тому пообіцяв повернутися незабаром з новою партією допомоги.
Uh, with a new tranche of, uh, of uh, assistance, and um, yeah, we have medical equipment, we have uh, we are supporting schools, kindergartens, uh, hospitals, uh, nursing homes, and um, it's an honor for us to support our member state, uh, Ukraine, and uh, we will continue as long as it takes.
Ми повернемося у грудні, адже окрім генераторів, ми також маємо можливість допомагати лікарням необхідним обладнанням, підтримувати школи, дитячі садки та інші установи. Ми хочемо співпрацювати з Україною і надавати стільки допомоги, скільки буде потрібно.
Yeah?
Миколаїв працює з багатьма іноземними донорами, додає Анатолій Петров. В рамках такої співпраці місто вже отримало чималу кількість допомоги. А отже, у цей скрутний час ми не залишаємось на самоті, адже у нас є наші міжнародні друзі. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К Март Т В. Кадрове поповнення. До котелень комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» заступають на чергування нові оператори. Семеро миколаївців, які перебували на обліку в обласному центрі зайнятості, пройшли навчання і отримали новий фах. Як люди отримали нову роботу, докладніше про це в наступному сюжеті.
Підготовка професійних кадрів є невід'ємною частиною діяльності Державної служби з питань праці. Щотижня Миколаївський експертно-технічний центр проводить заходи з підвищення кваліфікації, а також атестує здобувачів нової професії.
Це наші співробітники з різних підприємств, установ та організацій Миколаївської області та міста Миколаєва. Вони проходять згідно нормативно-правових актів та чинних законодавства України екзамени з безпосередньо охорони праці. Згідно чинного законодавства та нормативно-правових актів, вони повинні, повинні кожен рік проходити періодичну перевірку знань, або це, якщо внов прийняті на працю безпосередньо працівники, вони проходять це навчання, а потім вже здають іспити.
Пошук та підготовку нових кадрів Держпраця проводить у тісному співробітництві з Миколаївською обласною службою зайнятості. Директор Дмитро Оборонько розповів, що пройти курси та відкрити для себе новий фах можливо за рахунок центру.
Це системна наша робота. Сьогодні завершує група навчання по нашій програмі професійного навчання. Тому звертаюсь і до наших глядачів, в кого є бажання, можливо, підвищити свої, свою кваліфікацію чи пройти професійне навчання за рахунок центру зайнятості. Сьогодні це можливо.
Наразі по програмі професійного навчання від центру зайнятості семеро миколаївців отримають нову професію – оператора котельної комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго».
Навчання складалося з трьох частин. Це було теоретичне навчання, загальна професійна підготовка і практичні навики для операторів котельні. Практична частина проводилася на об'єктах нашого підприємства, де потенційним нашим працівникам вони виявили бажання, майже всі вони виявили бажання працювати на котельнях нашого підприємства. Було розказано і показано на практичні навики роботи з котлами.
Серед містян, котрі отримали свідоцтва про закінчення курсів та поповнять штат «Миколаївоблтеплоенерго», пані Раїса Микитіна. Жінка зізнається, що обрала професію оператора котельні, оскільки вважає її надзвичайно необхідною в нинішніх реаліях.
Це перспективно дуже, я вважаю. Держава наша потребує цього. Це дуже важливо, ефективно в цей час, в час війни. І ми думаємо, що це буде для нас дуже корисно.
Дмитро Оборонько додав, що центр зайнятості надає всі необхідні консультації кожному громадянину, котрий перебуває на обліку, до самого його працевлаштування.
Ця група сформована сто відсотків з людей, які перебувають на обліку в центрі зайнятості. Тобто на сьогодні вони мають статус безробітнього, вони паралельно отримують допомогу по безробіттю і паралельно проходять навчання. Є такі люди, які десь там в минулому і працювали вже на цьому підприємстві, тобто їм потрібно просто поновити знання. Тобто ми формуємо тих людей за бажанням і, звісно, за професією, які були раніше трохи схожі, для того, щоб була, ну, дійсно професійна підготовка.
Війна, безумовно, вплинула на ріст безробіття серед українців. Однак в Держпраці та службі зайнятості запевняють, що проводяться всі необхідні заходи для пошуку роботи громадянам, які цього потребують, чи допомагають в освоєнні нової професії. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївські піротехніки показали, як вперше використали роботизований комплекс Digital Vanguards. Він призначений для проведення розвідки та знищення вибухонебезпечних предметів і був нещодавно переданий за підтримки уряду Канади. Зокрема, на території Шевченківської громади, яка є однією з найбільш замінованих, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій виїхали для знищення протитанкових і протипіхотних мін. Як зазначили в обласному управлінні Де Ес Ен Ес, сучасний комплекс вкрай необхідний піротехнічним підрозділам, які щодня ризикують життям задля безпеки громадян. Цьогоріч, десятого листопада, місто Снігурівка, що на Миколаївщині, відзначає першу річницю звільнення від російської окупації. двісті тридцять шість днів громада була в російській неволі, аж поки не була звільнена Збройними силами України. Наша знімальна група підготувала великий матеріал про те, яким був перший рік вільної Снігурівки і як нині виглядає місто, яке пережило окупацію, обстріли та повінь. Більше в матеріалі Олександра Матюшенка.
десяте листопада назавжди увійде в новітню історію України як день, коли місто Снігурівка Миколаївської області у дві тисячі двадцять другому році було звільнено від російської окупації. Ми розкажемо і покажемо, як живе Снігурівка через рік після звільнення очима її місцевих мешканців. Снігурівську громаду окупували дев'ятнадцятого березня минулого року. Майже вісім місяців вона була під російським гнітом. Та перш ніж вороги взяли місто під контроль, вони декілька разів обстріляли його. чотирнадцятого березня Снігурівка здригнулася від авіанальоту, що знищив майже цілий квартал. Місцева жителька Тамара, яка мешкає неподалік, з тривогою згадує ті дні.
Ну, вони, звісно, бісилися, вони сильно стрільба була оце оттуда. Ми сильно всі боялися, тому що раз поза раз, раз поза раз от ті стрільби, це все. От, і тоді, коли, значить, уже, коли в той під'їзд було три прильота, три, а наш так більш-менш, як там уже от вдарило все, то дом наш зробився отаку весь, ходором пішов. І оце впала ота рама, можете зайти сюди, подивіться, ота рама була впала сюди повністю на лоджію, повністю рама. Ну її починили вже, то, тому що вона ж лежала, мабуть, місяця три лежала, да, Оля?
Тоді майже цілими днями доводилося ховатися у підвалах, розповідає її знайома Ольга. Там місцеві шукали прихисток вже і під час окупації, коли росіяни влаштовували чисельні перевірки або ж обстрілювали мирні квартали.
Ось так. Ну, я...
То це тут ви ховались?
Да, отут у мене кресло розкладне. Ну тут я ставлю закатку, це поки ставлю, потім буду ставити так уже сюди. От, от це у мене кресло розкладне, це я вже що там поубирала. Оце тут я ховалася, тут розкладалося все. Тут Валя спала, тут є Валін чоловік, тут було, звісно, все, ми понамащували, тако було все, тут багато всього було, одежі, все.
Оце шоста квартира. Тут ніхто не живе, квартира воно.
Розбита все, ось що, дирку. Вона сквозна дирка, воно, дивіться. Вона сквозная.
Перший час окупанти намагалися вдавати з себе освободітелей, кажуть місцеві. Та чим ближче українські війська наближалися до Снігурівки, тим більш агресивно поводили себе вороги. Кривдити тамтешніх жителів окупанти не цуралися.
Последня їхня ротація були тут кадировці і, так сказати, наші ДНРовці. Оті, особливо ДНРовці, то <clears throat> ізгої, як то кажеться. Отжимали машини у населення. Ну, короче говоря, що хотіли, те й делали.
Впродовж восьми місяців лінія фронту була в менш ніж п'яти кілометрах від міста. Через це вогневі канонади тут чули майже щоденно, а бойові дії нерідко зачіпали і саму Снігурівку. Внаслідок бойових дій у Снігурівці чимало будинків зруйновано, а також пограбовано. А в деяких оселях до сих пір залишається слід окупантів. Ще навесні двадцять другого, поки працювали зелені коридори, хто бажав і міг виїхати, намагалися покинути місто. Ті, хто залишився, стверджують, саме в цей момент пожвавилися мародери і почастішали грабунки. Навстіж відкриті квартири, зірвані замки, а також речі російських військових. Судячи з усього, тут свого часу були окупанти, а також господарювали мародери. Конкретно цей будинок пережив декілька прильотів, а також була пожежа. На даху ж будівлі росіяни облаштували вогневу точку. десятого листопада Снігурівщина офіційно була звільнена Збройними силами України.
Сьогодні, десятого листопада дві тисячі двадцять другого року, було звільнено населений пункт Снігурівка силами сто тридцять першого окремого розвідувального батальйону. Слава Україні!
Відразу після деокупації у Снігурівці взялися за відновлення. За даними місцевої влади, громада була зруйнована близько на вісімдесят відсотків. Значно постраждала цивільна інфраструктура та соціальні заклади.
Більше всього зазнали руйнувань, зазнав руйнувань приватний сектор. Також багато руйнувань зазнали адміністративні будівлі. Якщо казати про відновлення, то безпосередньо саме перше – це вода і світло. І рахую, що в принципі воду ми доволі швидко відновили. З світлом трошки повільніша ситуація відбувалась. Чому? Тому що для того, щоб відновити лінії електропередач, треба було, щоб співробітники Де Ес Ен Ес пройшли і розмінували ті ділянки, де безпосередньо було зруйновано. Багато мостів відновили в Снігурівській територіальній громаді.
Вони майже всі були, майже всі були зруйновані під час виходу рашистів з Снігурівської територіальної громади. Думаю, що до початку, початку весни наступного року, двадцять четвертого, я думаю, що всі мостові переходи в нас будуть відремонтовані.
По звільненню Снігурівка не залишилася на самоті зі своїми проблемами. Одразу сюди спрямували свої зусилля волонтери і гуманітарні організації, співпраця з якими триває і зараз.
Дуже з багатьма міжнародними організаціями працюємо, майже всі, які присутні в Україні, майже всі працюють з нами і надають різну допомогу від консультативної до гуманітарної допомоги, харчової і будівельних матеріалів.
Та навіть після звільнення російські терористи не залишають місто в спокої. Майже щодоби є загроза атак шахедами. На Великдень громаду обстріляли ракетами С триста, вбивши двох підлітків, а підрив Каховської ГЕС призвів до підтоплень близько трьохсот сімдесяти п'яти будинків.
Ну, воду у нас вода підійшла на цьому уровні, у нас була вода. Все, пол, все позривали ми, тому що воно все кругом затопило. Дивани попропадали, це люди дали диван, щоб було в чому нам спати. Стол ось, що осталося со стола, його невозможно, воно, воно все шатається, все цвіте. То ми вивели хазяйство на вулицю, серед ночі виводили. Що могли, попіднімали, ну, ніхто не предполагав, що настільки вода підніметься. Що треба? Ну, на даний момент треба стройматеріали. Що буде далі происходити? Ну, надіємося, що ніде виїжджати не будемо.
Гострою проблемою залишається замінування. Попри зусилля піротехніків від загальної площі Снігурівської громади, що складає понад шістсот тридцять квадратних кілометрів, більше половини території є небезпечною. Про те, що Снігурівка – це деокупована територія, нагадує чимало от таких уламків боєприпасів, які часто можна зустріти на вулицях міста, а також в його околицях. Та як би не було складно, поволі Снігурівка оговтується після російської неволі. Цей процес тривалий і непростий, визнає місцева влада. Натомість люди кажуть, головне, що вони з Україною і над містом майорить синьо-жовтий прапор свободи.
Жити можна. В даний момент все необхідне в нас є. Те, що нам потрібно. Може, б хотілося комусь і більше, але в даний момент все добре. Війна йде, правильно? І страх і за своїх дітей, і за себе, і за країну нашу, всіх людей, і за воїнів наших. Живемо тут і хочемо жити. Ми тут вже прожили таке життя велике, так що будемо жити.
З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик, Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Поліцейські встановлюють обставини стрілянини у Миколаєві, внаслідок якої поранень зазнав чоловік. Про те, що у дворі будинку по вулиці Крилова чути постріли, до поліції повідомили місцеві мешканці увечері дев'ятого листопада. З місця події потерпілого забрала швидка. Нині він із вогнепальним пораненням голови перебуває у реанімаційному відділенні. На місці події біля одного з будинків поліцейські виявили плями крові та гільзи від невстановленої зброї. Розпочато кримінальне провадження за статтею «Замах на умисне вбивство».
У поліції повідомили, що на місці працюють слідчі, криміналісти та кінологи. У місті введена в дію спеціальна поліцейська операція. Тривають оперативно-розшукові заходи. дев'ятого листопада Україна відзначила День працівників культури та майстрів народного мистецтва. З нагоди професійного свята у Миколаєві привітали талановитих людей, які присвятили своє життя творчості. Традиційно міська влада вручила почесні відзнаки «Зірка культури міста Миколаєва». Серед лауреатів нагороди цьогоріч і колектив телеканалу «Март». Тож як проходили урочистості, розкаже далі Катерина Рупташ.
Вони надихають, прославляють та закарбовують в пам'яті людства нашу культуру. дев'ятого листопада Україна відзначила День працівників культури та майстрів народного мистецтва. З нагоди цього свята у Миколаєві привітали усіх тих, хто причетний до цього дня.
Це саме ті люди, які плекають майбутнє, культурне майбутнє, духовне майбутнє нашої України, нашої незалежної держави. І ми переконані, що перемога у нас буде зовсім скоро і не за горами. І роботи у працівників культури буде ще більше, щоб створити таке суспільство, змінити так ментальність українців, щоб це була згуртована, єдина, повноцінна, велика нація. Тому усім працівникам культури, користуючись нагодою, міцного здоров'я, благополуччя, великих сил і натхнення, творчого натхнення.
У цій сфері працює понад тисяча талановитих та креативних миколаївців. Це працівники мистецьких та музичних дитячих шкіл, бібліотек, творчі колективи будинків культури. Вже сьомий рік поспіль міська влада відзначає нагородами тих, хто протягом року проявив себе найкраще.
Ми нагороджуємо нашу чергову п'ятірку. Кожного року ми обираємо п'ять, п'ять зірок. Обирає художня рада. При міському управлінні культури є художня рада, це поважні люди, це відомі люди Миколаєва, які вирішують, хто ж за цей рік, так, так як можна сказати, засвітився.
Цьогоріч серед володарів почесної відзнаки «Зірка культури міста Миколаєва» викладачка дитячої художньої школи Інна Годулян, художниця-ілюстраторка та редакторка дитячого театрального альманаху Юлія Поліщук, музичний гурт «Крила» та керівниця зразкового аматорського колективу вокального ансамблю «Фрештайм» Катерина Тихонова.
Насамперед для мене це було трішки неочікувано, але це відзначає, що я, що я на правильному шляху. А якщо б колись мені в дитинстві сказали, що я буду викладати, я б покрутила у, у, у голови пальцем, але так склалося життя, що зараз а, мої вихованці приймають участь у великих концертах. Ну, до війни приймали у великих, зараз у невеличких, але, а, на щастя, в нас є така можливість. Я дуже всіма ними пишаюся і пишаюся, що можу бути на чолі такого гарного колективу.
До п'ятірки володарів почесної відзнаки увійшла і телерадіокомпанія «Март» за велику кількість музичних телевізійних проєктів. Директор програм Юрій Тазарачев ділиться. Приємно, коли вашу роботу помічають.
Відзнаки получати завжди приємно. А я ще працював у культурі багато років. Я от сьогодні тільки порахував, п'ятнадцять років я працював у культурі. Хоча я думаю, що телебачення і культура, вони якось поруч йдуть. Тому мені здається, що я й досі працюю в культурі, для культури, для розвитку культури нашого міста.
Заступник міського голови Анатолій Петров подякував винуватцям свята за стійкість, сумлінну працю в нелегких умовах війни та незмінну вірність своєму покликанню. Саме завдяки їхнім зусиллям про нашу культуру дізнався увесь світ. Катерина Рупташ, Роман Базик, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Миколаївець Матвій Колєсніков став дворазовим чемпіоном світу з шашок. Як повідомили у Миколаївській міській раді, на чемпіонаті світу з шашок сто серед молоді Матвій Колєсніков представив наше місто і у віковій категорії до тринадцяти років, де виборов дві найвищі нагороди світової першості у класичних шашках та у бліці. Тренує спортсмена його батько Євгеній Колєсніков. Вітаємо спортсмена та його тренера. Наостанок про погоду в суботу, одинадцятого листопада. У Миколаєві хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці та вдень йтиме сильний дощ, ввечері очікується дощ із грозою. Температура коливатиметься від плюс семи до плюс дев'ятнадцяти градусів за Цельсієм. Вітер переважно південно-східний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме вісімдесят шість відсотків. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні події поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март Т В. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.